Знижки в магазинах Греції з'явилися у вівторок, але, схоже, вони не потрібні ані рітейлерам, ані покупцям. Омріяною вивіскою «розпродаж» тут нікого не заманити. Ті, кому пощастило не закрити крамниці під час кризи, сподіваються принаймні на якісь прибутки, адже окрім низьких цін, цього року покупці радіють теплій погоді взимку.
Τα προηγούμενα χρόνια ε, ο Δεκέμβρης
Рітейлери зізнаються, у попередні кілька років за грудень-січень ми отримували стільки, скільки зазвичай заробляємо за чотири-п'ять місяців.
είναι και η κρίση, αλλά απ' την άλλη
Зараз це не так. Через кризу ми йдемо на знижки кілька разів на рік.
έχει λίγο ξεθυμάνει.
За підсумками різдвяного сезону продажі в Греції впали на двадцять, а то й на тридцять відсотків. На корпоративні податки розпродажі не поширюються, тому зберегти бізнес дедалі важче. За період з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі дванадцятого року в Греції закрилася третина магазинів.